Роблю такий лайфхак. Щоб цибуля краще чистилася, я набираю в раковину води і ставлю цибулю корінцем донизу. Залишаю, ну, хвилин на 15-20. Можна і на 10, може і 10 достатньо буде. Я ніколи не засікала. Вона тоді легше чиститься. Цибулю висипаю в чашу мультиварки скороварки. Моркву потерла на тертку для корейської моркви і висипаю в чашу мультиварки скороварки. Всипала 2 столові ложки універсальної приправи. Солю за смаком. Перемішую все. Все перемішала, постаралася м'ясо положити на низ, а овочі, цибуля із морквою, щоб були зверху. Промита гречка висипаю зверху. Розрівнюю. І заливатиму водою. Так, в мене тут 2 стакана гречки. Значить, лию раз, лию два і лию три.
Мені не треба, щоб гречка була розсипчата, бо чоловіку треба кашу малашу таку дієтичну, щоб вона була мазньою. Але не хочу, щоб і вода залишалася. Ну, в общем, на 2 стакана, 3 стакана води, а там ще сік дасть цибуля, морква, так що буде, ну, не буде вона розсипчата. Ставлю в мультиварку скороварку. Виставляю програму тушення. Це 40 хвилин.
Отак швидко в мене вийшла і смачно дієтична каша мазня, як кажуть.